Привіт! Чи замислювалися коли-небудь, що було отут, на місці сучасної України, мільйони чи навіть мільярди років тому? Сьогодні ми з вами вирушимо в таку, знаєте, неймовірну подорож крізь час. Спробуємо розкрити епічну геологічну історію цієї землі буквально шар за шаром. Отже, головне питання – як, власне, і з чого був збудований цей ландшафт, який ми бачимо сьогодні? Звідки взялися Карпати або, скажімо, поклади вугілля на Донбасі? І яку роль у цьому всьому зіграли якісь там давні океани та велетенські льодовики? Ну що ж, давайте розбиратись. Історія наша починається, ох, у такій неймовірній глибині часу, що й уявити складно. Ми говоримо про часи понад мільярд років тому. Зазирнемо в ту епоху, коли формувались найперші, найстабільніші блоки земної кори. Це, по суті, той самий фундамент, на якому пізніше виросла сучасна Україна. Ось, дивіться, це наш геологічний календар, така собі дорожня карта на сьогодні. Почнемо з протерозою, це коли закладався той самий древній фундамент. Потім пірнемо в палеозой, епоху мінливих морів та боліт. Далі на черзі мезозой, час, коли розквітали океани і народжувалися перші гори. Ну і завершимо все кайнозоєм, який, власне, і сформував світ таким, яким ми його знаємо. Кожна з цих епох, повірте, залишила свій абсолютно унікальний слід. А ось і він, той самий фундамент. Більшість території України лежить на так званій східноєвропейській платформі. Це неймовірно стара й міцна структура. Щоб було простіше, уявіть собі такий собі велетенський кам'яний підвал. А серце цього підвалу – це український щит. Це саме та його частина, де оці найдавніші породи виходять прямо на поверхню. І саме тут, у цих прадавніх каменях, і зосереджені гігантські поклади залізної руди, які й досі є основою нашої промисловості. Гаразд, фундамент закладено. Тепер переходимо до наступного етапу. Спробуйте уявити собі світ, де головна сила, що змінює абсолютно все навколо, це не гори, не ріки, а гігантські мілководні моря. Моря, які постійно то наступають, то відступають. Це був такий собі справжній величний танок суші й води. Земля немов дихала, повільно піднімалася, потім опускалася. І так мільйони років. І в цьому такому мінливому світі лише наш старий знайомий, український щит, залишався таким собі непохитним, стабільним островом. І от саме в цю епоху, уявіть собі, природа заклала майбутні енергетичні багатства України. Клімат був субтропічний, і болотисті ліси були, ну, просто неймовірно пишними. Велетенські дерева падали у воду і не встигали згнити. Шар за шаром, шар за шаром вони накопичувались. А потім за мільйони років під колосальним тиском і температурою вся ця рослинна маса перетворилася на те, що ми знаємо як кам'яне вугілля Донбасу і Львівсько-Волинського басейну.
А далі, далі починається глобальна перебудова. Єдиний суперконтинент Пангея починає розколюватися. І от на місці майбутньої України виникає новий велетенський океан – Тетіс. І так, більша частина суші знову опиняється під товщею води.
Наступний акт нашої геологічної драми – це час справді титанічних зіткнень. Величезні тектонічні плити приходять у рух, вони стикаються, зминаючи земну кору, ніби це звичайний аркуш паперу. І так прямо з морського дна починають підніматися нові гірські хребти.
От зараз буде важливий термін, без якого Карпати не зрозуміти – фліш. Уявіть собі таку картину. Тисячоліттями, мільйонами років річки зносили в глибоке море пісок і глину. Вони осідали на дні, шар за шаром, створюючи такий собі гігантський листковий пиріг. От саме цей матеріал, карпатський фліш, і став тим самим тістом, тим будівельним матеріалом, з якого потім випеклися гори.
І хто ж у нас перший на сцені? А першими з'являються Кримські гори. Океанічна плита, наче гігантський бульдозер, починає підповзати під край континентальної плити і штовхати його вгору. Саме так і народжується основа Кримського гірського пасма.
А ось і головна подія – кульмінація. Вже в наступну, кайнозойську еру починаються ще більш потужні зіткнення плит, і вони стискають наш листковий пиріг, той самий фліш, з просто неймовірною силою. Те, що колись було глибоким дном океану, зминається у величні складки і здіймається на кілометри вгору. Так і народжуються Карпати.
Ну що ж, після вогню горотворення приходить лід. Так, ми переходимо до наймолодшого, але ані трохи не менш драматичного етапу нашої історії. Це епоха, коли гігантські льодові щити наповзали з півночі кардинально, просто до невпізнання, змінюючи рельєф. От просто на секунду спробуйте це уявити. Стіна льоду заввишки двісті метрів. Це як, ну, як сучасний хмарочос. І ця стіна повільно, але абсолютно невблаганно рухається на південь. І це, знаєте, не якась там наукова фантастика, а цілком собі реальна картина льодовикового періоду на території України.
Льодовики наступали на територію України двічі, але найбільше, так зване Дніпровське зледеніння, було справжнім вторгненням. Ця найпотужніша хвиля холоду просунулась неймовірно далеко на південь, вона, по суті, проорала долину Дніпра і зупинилась аж в районі сучасного міста Дніпро.
Льодовик врешті-решт пішов, але, звичайно, залишив по собі дуже чіткі сліди. Ну, по-перше, він притягнув і покинув морени, це такі пагорби з уламків гірських порід. По-друге, його талі води намили велетенські піщані рівнини, те, що ми зараз знаємо як Полісся. Але, мабуть, найважливіший його спадок – це лес. Вітри здували дрібнесенький пил з околиць льодовика і наче ковдрою вкривали ним величезні території на півдні. І от саме цей лес і став тією материнською породою, тією основою, на якій згодом утворилися наші всесвітньо відомі українські чорноземи.
Отже, ми з вами щойно пробіглися історією довжиною в мільярди років. Але тут виникає логічне питання: а звідки ми, власне, все це знаємо? В останньому розділі давайте зазирнемо, так би мовити, в кухню геологів і подивимось, як вони працюють. І це ж абсолютно справедливе питання. Ну справді, ніхто ж не бачив цих процесів на власні очі, не знімав їх на камеру. То як же вченим вдається читати цю неймовірно давню книгу історії Землі?
А відповідь, як не дивно, у камінні, в гірських породах. Уявіть собі, що кожен шар породи – це ніби сторінка в історичній книзі. А скам'янілості та давній пилок рослин, які в них знаходять, це, по суті, дати, надруковані на цих сторінках. Розумієте? Кожен геологічний період мав свій унікальний набір живих організмів. І от, знайшовши певну скам'янілость, геолог, точнісінько як історик, може сказати, до якої епохи належить ця сторінка.
І знаєте, де вся ця колосальна інформація зводиться воєдино? На геологічній карті. Це, по суті, фінальний результат роботи поколінь геологів. І дивлячись на неї, можна буквально прочитати всю історію будь-якого регіону. Ага, ось тут було море, отут піднялися гори, а ось у цьому місці на поверхню виходять найдавніші породи нашої планети. Це справді дивовижно.
Але знаєте, що найцікавіше? Історія, яку ми сьогодні розглянули, вона ж не закінчилася. Вона триває просто зараз. Тектонічні плити продовжують свій повільний рух. Гори потроху руйнуються, річки несуть свої наноси, і це змушує задуматися, а яку історію розкажуть скелі про нашу епоху тим, хто досліджуватиме їх через мільйони років?